Ця фірма, я вже з ними поговорив, коротше, зараз мене будуть грузити. Не знаю, чи вийде зняти, може він буде проти, може не буде. Часто переважно завжди проти, я буду старатися так тримати телефон, що я типу просто собі розмовляю, щоб він не замітив, що я знімаю. От, зараз я під'їжджаю під тори. Це типа, блін, як же ж то по-нашому називається? От такі, коротше, двері, що там фури під'їжджають. Я не знаю, чи я там до нього по висоті підійду. А, ну тут спеціальні для бусів, я бачу, один є. От, бачите, цей, у нього тут підвищення. Я туди під'їжджаю. По зеркалу. Ну, вам, в принципі, нічого не видно, ну, але допереду вам ще менше буде видно. Вот. Грузити мене буде звідси. Не знаю, що там йому там з того вийде. Так, йду я відкривати, зараз продовжимо. Загрузка проходить, палети завеликі, не влазиться мені в машину. От, машина має два двадцять три в ширині, а палета має два двадцять вісім. Соответственно, зараз вони палети розкладають. Так ми з ними договорилися. І буде менші палети будуть. Зараз вони одну вже розклали і забрали. Вони зробили, отут стоїть по два ящика, вони просто зробили, що оцей один задній, вони його розвернули і зробили один ряд, типу, що так стоїть, а два ряди так. Замість того, щоб два отак. І, соответственно, вже по висоті два ящика стане нижче, і воно мені вже буде підходити. І є шість палет. Я їм казав, щоб вони зробили сьому палету, вони не можуть, бо кожна палета має свій ідентифікатор, і в паперах є записана кількість паперів. Щось там свариться, коротше, по-німецьки, ну, я того не розумію, я тільки там пару слів. От, оці всі чорні, то все мої. І ще одна вже поїхала клеїтися. І зараз будуть мене грузити. От, шість палет. Що, поки так виглядає. Я вже загрузився. Виїжджаю в сторону Франції.
Sześćset dziewięćdziesiąt siedem kilometrów.
Маю сімсот кілометрів.
jedenaście godzin do celu.
Вот. <clears throat> Як ви бачили, я вам показав, як то все виглядало. Суть в тому, що <laughs> там були три чувака, вони, коротше, з Казахстану, говорять по-русски, ми вже ще тренділи, вже десь минула година, напевно. Ще там прикол получився, вони коли мене загружали, там ці машинки такі, що їздять. І, коротше, один там німець, не німець, іспанець. Він тою машинкою, коротше, не вписався і чуть не звалився. У мене машина, типу, стояла сантиметрів десять від самої загрузки, ну, типу, від тої рампи. І він так під'їжджав, так грузив, що, коротше, провтикав, і колеса впали на низ між машину і ту херню.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
То, коротше, вони його там тими двома іншими машинками витягували. Коротше, було смішно, але я не спів цієї херні витягнути, ну, типу, телефона, щоб зняти цю херню.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Ну, було смішно досить. Вот. В Іспанії, каже, теж жопа, роботи немає, іспанець сидить в Німеччині живе. Вот. А німці виїжджають з Німеччини, ще трохи тут вже не буде німців, бо, бо тут ті біженці їм не дають жити. Вони роблять на біженців, а їм все ріжуть, допомоги ріжуть, там то, що мають дороги робити, ріжуть. Та все ріжуть, все, блядь, по біженцям. Треба готелі їм зробити, ще вони жити відказуються, бо там той їм не підходить, там, коротше, така палатка їм то не підходить, там готель їм той не підходить, вони ще ходять, скарги пишуть. Коротше, охеревші повністю. І, і німці, які тільки хочуть там з ними щось боротися, їх зразу, блядь, присаджують на сраку.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Та така політика тут, коротше. Бо вони бідні, їх не можна чіпати. То, що вони не хочуть робити, а тільки граблять, то нічого з тим зробити не можна, їх треба простити і допомогти. От таке саме, як в нас в Україні, кстати. Тих дегенератів з республік ловлять, їх треба відпустити і простити, а пацани приїжджають зі Сходу, які воюють за Україну, їх ще в тюрму садять. Та й отакое. Я вже в Франції. <clears throat> Ще мені до кінця п'ятсот вісімнадцять кілометрів. Але часу пройшло ціла купа. Я стояв у пробках. Ніби у Франції пробок не буває. Але цей раз я попав аж в дві. Коротше, день нині почався супер. Тільки проснувся, вже була пробка під носом. І тут взагалі була жопа. Тут, коротше, було таке, що я... Ну, я не засікав, скільки часу минуло, але, скажімо так, я встиг поїсти.
І минут п'ятнадцять-двадцять буде фільм. Так що я рахую, що пробка неплоха. Потім проїхали сто метрів.
Za czterysta metrów prosto.
Ще десять минут стояли, може і п'ятнадцять. І це, і, і, і. Тоді вже потрохи поїхали.
Za sto metrów prosto.
А прикол такий. Дебіли їздять на старовинних машинах. І комусь дебілові поламалась машина на однополосці. Там, де йшов ремонт доріг, і була одна тільки полоса. І тої одної полоси було ну, з два-три кілометри.
siedem kilometrów prosto.
Він перше щось там шпортав, потім прийшли другі воділи і помогли його відсунути. Сунут, посунули його, так як назад не було вже куди пхати, пхали його вперед. Поки його пропхали всю ту однополосну, по одну полосу пару кілометрів. Може з два кілометри, я знаю, ну. Якщо дивитися то, що я їхав, то мені здається, що то було мало, може от п'ятсот метрів, може кілометр. Але якщо враховуючи, скільки вони пхали, то, то просто капець. Після того, як вони його перепхали, поки вони ще пішки вернулись назад, так як то йшли якраз ті, що з перших машин. Ну і, коротше, годинка пішла. Може більше. Вот. Плюс, що встиг поїсти, мінус втратив купу часу, вже мені навігація показує, що там буде пів п'ята. Я собі би ту годинку ліпше поспав. Більше, ніж, ніж то я тут дивитися, як якісь жабоїди машину пхають. Їздять уроди на всякому гімні. От. Експедитор дзвонив, сказав, ну треба, щоб ти там був зранку, типу. Ну, але спочатку воно мені показувало, що я приїду перша тридцять, вже показує четверта тридцять. Тобто три години вже ушло. Вот, але я не думаю, що там буду на восьму. А десь на дев'яту буду. По-любому я нині до кінця їхати не буду, щоб вони там не видумували. Я собі все рівно десь по дорозі заляжу.
Та є така от, коротше, ситуація. А, ще смішний прикол. Не знаю чому. Я вже по Франції їхав, не знаю, з півтори години вже навіть. Включаю магнік, а він в мене якось так зроблений, що він автоматично включається ситуація на дорозі. Якось воно, я не знаю, яким воно макаром так робиться, але от. То, коротше кажу, вже з півтора години був у Франції, а мені ще та німецьку, німецьку ситуацію на дорогу говорила. Не знаю чому так, але... Ну, але то так, як в нас от в Україні пів Львівської області їдеш до Львова, ще тягне польське радіо. А українське там практично не тягне. Ближче до польської границі. Зато польське аж до Львова. Та є така от ситуація.